Так, всім привіт. Сьогодні у нас будуть нові ніштячки, ті, що були вчора в мішочках. Сьогодні буду вам показувати. І також будуть сьогодні теж трошки скидочки. А там теж можете зайти на каналі Родич. Я или ссылку оставлю, туди я поснімав. Там, отам буде мега розпродажі. Вот. А тут поки будуть просто продажі і будуть чуть-чуть скидки. Также не забудьте підписатися, лайк сходу, сходу, бо сидите без діла. Дивитесь, я тут для вас работаю, а ви даже лайк не втулите. Сильно, сильно, щоб аж екран тріщав. А якщо скинете скріншот тріснутого екрана, хто буде купляти, вот, скидку сделаю. Начнем. Остався один брусок сталі Х12 МФ. МФ 600 гривень. Вес 9,5 кг. Ну, я округлив трошки. Тут що-то вона 60 на 50 на 50. Вот. Така от красива, блестяща сталь. Х12 МФ. Три брусочка уїхало. Остався один. Може, кому надо багато, там ще штук 5 отаких. Плюс-мінус ще осталось. Ну, я ж кажу, не знаю, для яких целей, параллельки наклепать или ще що-то. Короче, красиво, почти нержавеющая сталь. Почти. Дальше, дивіться, колун такий. 400 гривень. Сразу дивимося ціни. Ну, состояние по ньому лупашили. Лупашили, я не знаю. Його лупашили, як тещу по п'яні. Це я вам серйозно кажу. Дивіться, він такий кілограм 5-6, наверное. 400 гривень. Ну, бачите, 400 гривень. Думаю, шикарно. Дальше такий заводський литий колун 350. Ну, естественно, трещина і заварили. Но цей хоч не ізуродований. 2,30. Ну, по весу кіла 3. Може, більше. Вот, кувалда 8 кілограм. Даже якась тут ДСЗ ГОСТ. Короче, шикарна кувалда, дивіться, їй 40-50 год. А нею ще лупашить і лупашить. Шикарна кувалда, 8 кг, 500 гривень. Дальше, дивіться, такий наборчик всякого шмурдячка, тісочки. Ну, я думаю, їх восстановить можна. Так-то нічого сильно сверхкритического, даже краска осталась. Единственное, що болт згнив. А так, я думаю, их восстановить можно. 4 метчика, такие там шестерочка, восьмерочка, наверное, десятка, 12. Вот. Вот таких ключика два, такий якийсь ключик. Це воно входить. Плоскогубці, такий топорик красивий. Короче, за всю цю братву 300 гривень по ціні одних тисков нормальних. Ну, що зробити, на хазяйстві пригодиться. Дальше клини отакі от.
Три клина. Вони, короче, з оцієї матні. Зараз ми до неї доберемося. Отут вони стоять. Оце я верхній поміряв 290 на 8 на 30. Ну, я думаю, соответственно, ви поняли деякий параметр. Так вони виглядять. Не знаю, що за них по ціні. Вроді кажуть, клини трошки денег стоять. А які стоять <laughs> і з чого, неизвестно. Ну, оцей нижній, бачите, він трошки длинніший, міліметрів на 10. Значить, він, наверное, 300, где-то 300-305 може. Оцей ось. Зараз я вам так покажу. Оп. Бачите? Оцей ось, третій, він ще товщий, він, наверное, міліметрів 15 завтовшки. Якщо той 8, ну да, наверное, около 15 міліметрів. Такі от клини. Бачите, може, кому надо, пишіть, продам. Дальше. Винти. Винти. Винти теж з таких от приблуд повитягував з гайками. Дивимося параметри. Цифри 1, 2, 3 винта. Да? Перший винт. Діаметр. Вони всі одинакові по длині, по параметрам. Діаметр винта 22 мм, длина 300 мм. Це самої різьби. Самої різьби, длина самої різьби. Ну, а тут докинули 10 сантиметрів примерно. Под 14 ключ, ну, 14 мм квадрат. Вот, дивіться, номер 1 350 гривень. Його просто почистить. Номер 2 300 гривень. Бо тут, бачите, ось треба над фільком поработать хорошенько. Ну, тем не менее, він хороший. І цей 340 гривень. Тобто гаєчки все, бачите, все крутиться, все замечательно. На якісь тиски или ще кудись. Тобто у вас тут і різьба, і шплінт. Тобто прикорячить, приколхозить на якусь таку малу продольну. <coughs> В общем, ну, гайки вже, оце, це вже індивідуально, це вже тисяча замірів. Будете колхозити щось під винт, а не винт під якусь херню, як завжди я кажу. Вот. І два таких винта. Тоже длина 300 мм. Діаметр винта 28, ціна 450 гривень. Перший номер, другий номер. Вони, в принципі, ідентичні. Ідентичні. От, бачите, з подшипничками по 14 гайку. Тут оці всі от моменти, 300 параметрів я міряти не буду. Бо це буде дуже довго. 1, 2, по 450 гривень. Тут можна вибрати. Дальше. Тиски 140 губи. Вчора були 2500, сьогодні 2400. Дешевше хай стоять. Вони хороші, цілі, не репнуті. Ну, побілить, покрасить, ручку вирівнять. Все, у вас ідеальні тиски. Ну, губку тут примантулить якось. Розшарошить чи розсверлить під восьму різьбу.
Два шестигранничка, купить губку з напильника, все, у вас нові шикарні тиски. 2400. Оця матня вчора була 4000, не знаю, може, дорого, давайте 3500. Воно, короче, одна ручка, це каретка двигається, може, хто не бачив, хто новий зайшов, подписчик. Воно, короче, крутиться вокруг своєї осі, оцими двома, ні, оцею одною, а цей винт двигає каретку, тобто оця матня туди-сюди. Це з якогось деревообрабатывающего станка. Все, тут закончили. Йдемо далі. Набори болтиків. Болтики. Дивіться, отака всяка мелочуха без контейнера продажа. Тут їх 30 кілограмів, ровно 30 кілограм. Без контейнера продажа. Ціна буде по 40, короче, по 40 за кілограм, 1200 гривень. Тут ось, бачите, мелочуха, мелочуха. Тут отак усе підряд. Бачите, і гвоздики, і болтики, да, до хрена і шмурдяка. Ну, потому і 40 гривень кілограм. Така мелочуха стоїть обычно намного дороже. Бачите, така от і 5, і 6, і гравірки, і болтики. Ну, короче, як кілограм стоїть там, не знаю, наверное, такої мелочухи гривень 150. Так от вам сделаю, бачите. Сюди водичка попала. О, така от. Воно було все нове, бачите. Красиві, восьмерочка, шестерочка, под отвертку, шайбочки. Короче, що хочеш. Ну, потому 40 гривень кілограм. Хай там були б красиві, як ось. О. Ці по 50 будуть, даже по 55. Бо вони красиві, там зборняк. От, ці по 40. От, купили, перебрали, хай там кілограма 4, даже 5 буде шмурдяка, ну, все одно выгодно, бачите. Отака, без контейнера. Ціна 1200 ці болтики. Дальше 1000 гривень. 1000 гривень. Оці от болтики. Показую. Тут именно є все, именно для всього. Да? Значить, отаке ось, бачите, все воно, ну, не то, що нове, але воно в охренительном состоянии. Ну, може, десь якийсь там кілограм шмурдячка буде. Так поперебирав, як мог, бачите. Таке от все хазяйське, може, там і латунька, і херюнька, і такі. Все це пригодиться на хазяйстві. Хай воно лучше буде, чим його не буде. О, лерочка. Там десь пару сверлишок. Щуп. Так, ти що? Щупи якісь не 50 гривень, а отак все в кучі. Тобі ще, думаю, вигідна покупка за косарь. Оце сумка з болтиків. Ну, оце треба на магніт кинути, тому що латунь по 50 гривень кілограм. Бачите? Латунь. Звиняйте, но мені латунь теж треба. Все, в карман. Все по-хазяйськи, все чесно. О, косарь. Все. Все остальне ваше. Бачите, сверлишки. Не претендую більше. Мені достатньо латунних. Дальше. Що у нас тут? Оця сумка. А ну, зараз я якось підверну. Так, вроде получилось. Ціна оцієї сумки 530 гривень. От я написав. Тут теж щупи, гайка. Провіряємо.
А ну, секунду. Не, не латунна. Потому що мало ли буває, бачите, латунька. Ну, латунь, звиняйте, по 40 за кіло чи 45. Це трошки сильно жирно. Вот. Тинь-тинь-тинь. Короче, тут в основному шайби, гайки, болти М6. Кстати, коли шукав собі М6, ну, я як завжди все продам, а потім шукаю, бо нема нічого. Дивіться. Ну, блін, 530 гривень. Шикарно. Тут ржавчину повидувати, і воно як нове. І 12 гаєчки. Короче, изумительно. Просто шикарно. Просто обалдеть. Я хренею. Почти даром. Я б собі оставив, но мені именно не надо. О, 530 гривень. Берем, поки є. Так, що у нас цей ролик? Вчора міряв його. Скільки він? 160 на. Зараз ми, дивіться, у мене є такий тапочок 320. Оп, на 600, наверное. 600 на 160, все крутиться, вони нові, нові. 850 гривень. Такий 16 кг він важить. <coughs> Ролик 850 гривень. Я думаю, ціна шикарна. Новий ролик. На прийомці є таких багато. Кому надо, з'їздю, заберу. Ну, по спекулятивній ціні. Кстати, оптовикам скидки. Дальше редуктора 17 к 1, 6500. Дивіться, сьогодні можу вам сделать їх 5 тисяч. Це буде 5500. Шикарні редуктора на дровоколи. Ну, тут 17 к 1. Можна шківами поігратися, зробити менше передаточний. Це таке, ну, полёт вашої фантазії. Там, бачите, корпус чуть-чуть законтачений. І на цьому там збоку пару дирочок. Кому інтересно, я вам лучше доп фото відео скину, чим потім будуть якісь вопросы. Редуктор чешка 1800, шикарний. Передаточний я так і не поміряв. Петля, може, кому надо. Десь ще одна валяється. Вона дебела, кальона, сильно кальона. Компресор сьогодні буде 5000. Хто проморгає, той не купить. 250 літрів в минуту, 81 літр ресивер. Став движок і в бой. Якби в мене був движок на 220, я б именно собі оставив. Так, далі. Оце якась параша, промвал якийсь, ну тут люфт подшипнику, бачите, що воно ходить. Якийсь промежуточний натяжний механізм можна зробити. Сюди якийсь ролик обводний. Давайте 300 гривень, оця матня. Якщо що, лучше делайте скріншоти. Тут у нас болтики 10 на 25, 1000 гривень. Давайте тільки сьогодні за 900 гривень. Скидки. Акції, скидки. О, шикарні болтики, 22 кілограма. Ага, підожди, це вже менше, ніж по 50 було.
Однако. Ладно, хер з ним, 900 гривень, а так. Ну, без відра, нахер воно вам, мішочок висиплю. Менше буде по об'єму, дешевше доставка. І також тут, вот, оце все розпродажі, я ссылочку оставлю. Оце почти все тут буде по 20 за кіло. Почти все по 20 за кілограм. Халява. Даже на Таврію буде скидка. Це цементом і обосрали. А, ще минуточку внимания. Там хтось цей заострив внимание на опалубки. На опалубки. Тут же ж, да, по опалубці воно виглядає убого. Ну як делалось? Це опалубка чисто так була контура отбить. Делалось воно все, у мене є лазерний уровень, по лазерному уровню. Коли він кинувся, днем, хто працював з лазерним уровнем, на сонці його ні хрена не видно. Зробилася опалубка, кинувся уровень. На глаз був перепад сантиметрів 10. Тобто я так і планував, тут десь буде посерединки, а там під краєм опалубка. В итоге вона піднята на два кирпича і почти під самим краєм. Делалось воно по лазерному уровню. Тобто тут, ну, <laughs> плюс-мінус чітко. А оце що так получилось? Потому що перепад від цього угла до того угла був почти 40 сантиметрів. 40 сантиметрів. То бишь, якщо б я зробив отут, підняв, то есть надо було тут ще сантиметрів 15 підняти, хоча б, щоб на середині доски. Там би було б вообще отак. Отак було б посередину оріха, їй богу. Ну, то есть ще на 15 сантиметрів. Мені тут прийшлось його опускати. І, грубо говоря, та опалубка вже в цьому углу стала до жопи. Тобто я не став її підривати. Ну, підривати, щоб її опустити, тому що вона до жопи, толку од неї вже нема. Воно там, ну, в землю упирається. Тому вона і виглядає так криво. Да, воно виглядає дуже убого і криво. А по суті тут ровненько під лазерний уровень делалось. І ниточки. Ниточки. Ну, це типа були маяки. Ну, кстати, хто працює шлаком, покажу. Нитка натягнута, почти як струна. Тут, ну, чуть менше пальця. Це не раствор, це у нас шлак. Хто Запорожжя, той знає, у нас почти все із шлака. Ось вам такий от шлак отсів з доменних печей. Оце самий дешевий матеріал, який у нас можна знайти, щоб ним заливати. Прочность, я вам скажу, не хуже 500, ой, 500, не хуже бетона получается. Вперемешку з 500 цементом, шлак, в ньому теж є цей цемент. Тобто він сам по собі кристалізується, засихає, твердіє. О. А з 500 цементом воно получается не хуже бетона, потому що бетоном заливати це очень дороге у нас удовольствие. То есть я вам скажу, тут от вийшла ця стяжка, ну, будемо брати тут 4 на 4 20, то есть 17 квадратів, 9 мішків цемента, ну і где-то тонни полтори шлака. То есть по себестоимости вийшло тисячі дві з половиною.
Ну, я думаю, це шикарно. Потому що у нас щебенка, я даже не знаю почем. Шлак я в том году брав. Ну, короче, бетонні роботи — це дороге удовольствие. А шлак дешевий. То есть 5 тонн, по-моєму, чи 220 гривень тонна. Вот. Ну, це вообще ні о чому. Бери, заливай тут, що хочеш. Цемент дорогий, 170 гривень мішок. От, Криворожський, 170 гривень, 500 мішок. Ну, через 2 неділі він буде не хуже бетона. Пропорції 6 к 1, не знаю. Я не супер-мега строитель. Вичитав 6 к 1, плюс-мінус. Но він, падла, дає сильну усадку. І спустя 5 минут ним уже, ну от, висипав його з бетономішалки, пластифікатор кидав, естественно. 5 минут, все, ти його не розтягнеш, він сідає сильно. Ну, короче, якось так получилось. Думаю, за це теж лайк заслужує. Будемо трошки окультуруватися. Все, всім пока. Дивіться на тому каналі Народичу відео, там скидки сильні. Всім пока, пишіть на Viber.